Друзі, всім доброго ранку. Ну що я вам скажу, прогрес по воді на Кременчуцькому водосховищі просто на лице. Вода вже майже, та вже можна сказати, дійшла до камиша. А стало бить, вивод який рибка встигне віднереститися і нормально скинути ікру туди, куди потрібно, а не на пісок, де її повижирає просто бичок з єршом. Глянь, ще не почали риболовлю, а вже, можна сказати, наловив риби. Стара сітка. Хочу звільнити цих бідолах. Так, а сітку треба десь подальше, тому що він, бачите, під очеретик тертись. І отака халепа відразу. Як ви вже могли помітити, сьогодні на водоймі ми знаходимось без типових засобів для рибалки. Скажімо так, у мене ані фідерів, ані вудочок ніяких немає. Я просто прийшов сьогодні на рибалку з рюкзачком. А що у мене в рюкзачці, друзі, це дідовський спосіб ловлі. Звичайна резинка. Пам'ятаєте, ставочки по малолетству, оце на резиночку, кілька крючків і понеслась. Але сьогодні у мене резинка дещо удосконалена, зараз все покажу. Ви знаходитесь на каналі NRG Fishing, я Серега, хто ще не підписан, обов'язково жмемо кнопку підписатися, відразу можете поставити лайк, тому що у мене на каналі завжди цікаво. А ми починаємо. Майже по всій Україні вже кілька днів дують просто штормові вітра. І сьогодні я більш-менш нормальну погодку підгадав. Тим паче вибрав таку закабаєчку, ви бачите, вітер у нас отудой, просто, можна сказати, по руслу. А я тут в закабайки зараз висяду, трохи треба її підлаштувати саме під нас. І все, і можна вже заносити резинку, обозначати точку ловлі, прокармлювати і сідати, чекати трофея. Друзі, це якась напасть з цими старими сітками, просто жесть. Опа-па. Ух ти, хорош. Глядь, дядяша який. Що ж ти так малой залетів? Уже ж наче й на опиті повинен бути. Що тут далі? Та, плотва! Друзі, гляньте, яка плотвень. Плотва така аля 700, мабуть.
Просто хочу, щоб ви подивилися, як вона виглядає в руці. Ще не відтерлася. Давай, подружання, у тебе все попереду. Цікаво. Що там іще у нас? Гля. Блін, я з таким розвалом сьогодні і рибалку не почну. Так тут ікри, ви просто не уявляєте, скільки тут ікри на цій сітці. Ну, це таке, сорнячок, можна сказати, але все ж таки, ще не відтерся. Ну, бачите, тупо стара сітка. Звісно ж таки, треба і поки на берег, вона якраз просохне, потім в утилізацію. А от картина, друзі, дивіться. Ну, це а-ля четверочка. Ну, він уже такий не свіжий. Видно, що, мабуть, біля тижня плаває. Нехай, раки поїдять. Мені просто непонятно, при яких умовах отака сітка може стати безхозною. Це що, когось інфаркт схватив, чи його закрили, там посадили, я не розумію просто. Ну ти ж якщо поставив, прийди ти вже при будь-якому випадку її та забери. Вона ж через год, через два, вона ж на дні буде лишатися отакою заплутаною, і там стільки риби буде гинути. Вирубав пару рогачей, і зараз ви зрозумієте, навіщо вони мені. Так, а ну давайте, признавайтеся, хто лазить по чигирям на рибалках. Дивіться, ви обов'язково знаєте отаку от рослину. Фіг знає, як вона називається, але коли ти повз неї проходиш, трошечки навіть задіваєш, оця вся фігня осипається прям за шиворот. Я не знаю, як кому як, друзі, але для мене це ну настільки неприємно, це просто жесть. Це краще б я просто, знаєте, взимку на льоду провалився, да, там десь по груди виліз. Це для мене набагато лайтовіше, аніж мені за шиворот отакої фігні насиплеться. Оце, друзі, наш інструмент ловлі на сьогодні. Він состоїть із двох частей. От, собственно, сама резинка з грузом і вже сама оснастка. 0,35 ліска, не знаю, чи вистачить чи ні. Тут її, блін, не можу оприділити скільки. Гадаю, що вистачить. І дві отакі пружини. Саме звичайні пружини, на котрі ми ловимо, коли використовуємо фідера. Зараз цю оснастку ми в єдине збираємо, коннектимо, я її заношу. Треба вичислити буде, де саме у нас будуть лежати уже в воді пружини. Я взяв поплавочок, щоб якось обозначити їх, коли вже оснастка в робочому вигляді вже занесена і пружини відпущені. По цьому поплавку ми закармлюємось і, в принципі, можна наживлятися і все, сідати і чекати рибку. Отакий у нас сьогодні план, отака стратегія, отака тактика. Давайте спробуємо її реалізувати, і я впевнений, у нас все прям вийде.
Оснастка до резинки чіпляється дуже просто. Тут у мене вертлюг з карабіном. Зачепив, все, у нас воно в одно єдиному. Капець, вийшло так, що у мене резинка взагалі, он глянь, за вугол заходить і пішла понад берегом. Чому так вийшло? Тому що я на середину, от як ізначально хотів по діагоналі її занести, отак от, через протоку. У мене так взагалі не вийшло, тому що коли ближче до середини протоки підходиш, там муляка ну так засасує, я от майже, майже не набрав. Відповідно, тичку треба переносити отуди далі. Ну що ж, як є, і по-іншому у нас не вийде. От пружинки, от тичка саме в воді. Ми можемо сидіти, очікувати покльовку просто на березі, так воно і буде. А вже при покльовці то будемо йти і діставати рибу, реагувати на покльовку. Як я вам раніше і казав, до пружини прив'язуємо отакий маркер у вигляді поплавка і відпускаємо оснастку. Потім йдемо і по факту на поплавки робимо закорм. По закорму, дивіться, со старту заношу на поплавок отакий от пакованчик 3KBaits, мікс подріблений тигровий горіх, зерно. Саме прикормка в пружини, щоб трошки воно відрізнялося. У нас буде отак от карась, часник. Саме класика жанра. Також, звісно ж, сюди до часника добавлю крілевої олії. От. Ну і ще можна буде погратися отаким спреєм Інтеркріль. Також взяв часник. Зрозуміло, да? Сама тема буде чесночна, заточена під крупного карася. Але, як показує практика, чесноком не брезгує доволі таки часто і рижий дядя. Тому сподіваємось. Обидві пружини я забив, можна наживлятися. Сьогодні я взагалі по наживці нічого живого з собою не брав. Черв'яка, опариша у мене нема. Буду використовувати в основному со старта от пуфи. В даному випадку це ванільний G-Stream, отакого яркого кольору. От сьогодні можна вибрати пуфіки саме побільше, тому що у мене там волосяний монтаж, наживляємось і відправляємо, щоб дріб'язок не задовбував. Ви ж бачили, в сітки дуже дофіга дрібної риби. Тому опарик червь сьогодні не варіант взагалі.
Так, друзі, єсть? Єсть чи нема? Єсть риба. Тільки я не розумію, стає просто в дно чи нема. Ніфіга не можу понять. Зараз подивимось. Підтягну поближче. Ха-ха-ха, да. Відразу головне класно зафіксувати резинку, тому що якщо отут воно на тички зірветься, то гачки будуть у мене в пальцях, це як мінімум. Ух ти йома! І що ж ви думали? Наша затія не спрацює или що? Отакий гарний карасик. Сьогодні, як в принципі і зазвичай останнім часом, я рибу брати не планую, але все ж таки хочу її поки що посадити в садок, щоб кінцевий результат вам в кінці рибалки показати і підсумувати. А отут нам і знадобиться друга тичка. Десь збоку. Так. В принципі, я дивлюсь, пружини заряджені нормально. Перенаживлять там щось або дозабивати прикормку поки що не треба, тому відправляємо і хвасвоясь. А саме на точку закорму. Так, а що це у нас заплуталось? А, це ж да, наш маячок. Ну що ж, є перша риба, і це мене прям дуже таки радує. Ви знаєте, іноді треба повертатися к таким рибалкам по типу як якась донка або резинка. Я прям от наче повернувся, знаєте, в ті годи, коли мені там 10 років, коли я зранку у бабулі в селі прокидався по будильнику, брав з собою резинку, накопаних на фермі красних черв'яків, і все. І більше мені ніфіга не треба було. Ішов на ставок, запливав прям, заносив груз, да, випливав ще холодно, дуже рано, блін, і сидів отак тремтів від того, що замерз, але чекав на карася. І тут починався двіж, карасі клюють. Все, мені вже не холодно, там уже і сонечко десь потихоньку починало подиматися. Та ти що, спогади іще ті. Так, знаєш, сісти, позгадувати. Ну, багато рибалок дуже цікавих було, багато моментів з дитинства. Так, ну продовжуємо. Ви ж бачите, як я маячок поставив таким чином, щоб він трохи-трохи треба от поставити, щоб він в воду заходив. О! Тоді його не так вітром хилитає. Ну і покльовку, я сподіваюсь, ви бачили, да? Ви бачили? Блін, таке, як нічого нема. Да, таке, як сход. Але ж покльовку ви бачили? А може і є, не знаю. Да, є риба, друзі. Все, я вже відчув, що риба є. Оце підійшла. Так, клас. Знов таки карасямба. Тихо, тихо, тихо. Черговий красавчик, ви бачите, цей карась не крупний такий, в півтори ладохи. Але, друзі, сам спосіб ловлі — це настільки вайбово. І щоб ви розуміли, я тільки-тільки недавно от просто перезапустив оснастку. Буквально хвилини, мабуть, 3 пройшло, і оце другий карась. Тобто можна зробити висновок, що карась зайшов на закорм і починає там уже ритись. Тому що до цих двох покльовок я просидів, мабуть, хвилин 20 взагалі. Там пару тичків було, але таких, що не вартували навіть уваги, не то, щоб підсікати. Друга рибка, і це, блін, ну не може не радувати.
Ви бачили цю покльовку? Риба є. Видно навіть по тому, як вправо-вліво водить. Взагалі під берег завів. Головне, щоб до очерету не дотягнувся. Ой, хорош. Оце прям карасик непоганий. Головне фіксувати, друзі, тому що руки можуть постраждати прям дуже. Ох. Ну, це, мабуть, самий приємний за сьогодні. Такий аля десь пів кіла. Так, по ліски, щоб не топтатись, обійти її. Бо ліска, виходить, я просто її скидаю на воду. Так, оце, по-моєму, да. І полетіли. Бачите, прям з-під берегу клює і нормально, в принципі, покльовує. Не роздача, звісно, але кайфануть і реалізувати нашу задумку цілком нормальний кльов. Так, десь уже тут. Ага, і як зазвичай десь маячок посіяв. Де він, де він, де він? Таке наче попав, да. Попав в покльовку. Звісно, рибка сьогодні кльовом не балує, це однозначно. Така, якщо бути відвертим, трудова рибалка, трудова, але кайфова до ужаса просто.
Потихеньку, у нас же ж ліска в руках. Кожен ривок риби, якщо що, треба відпрацьовувати. Ну да. Карасик, а хто ж ще? Ой, хороша рибка. Єсть отакий черговий красень. Ну, знаєте, сьогодні карася прям дуже крупного нема. Але такий золотий стандарт. Ну, цей, до речі, трошки менше, ніж попередній. Хорош. Покльовочку бачили? І я бачив. От що-що, кайф в покльовках взагалі неймовірний. Да, є рибка. Та ти що, резиночка. Ви бачите, і погода таке трошки подналадилась в плані вітра. Ой-ой-ой-ой-ой. Дядя Карасямба черговий. Ну все, хорош тобі. А, він і другим гачком також зачепився. Гачки гострі. Тому шансів у риби небагато. Сьогодні, мабуть, сходів взагалі не було. Та ти що? Шикарненько, просто.
Так, а ну де вона? А ось вона. Коротше, друзі, хотів же ж вам показати в кінці риболовлі весь улов, який нам за сьогодні вдалося піймати. Все ж ніяк не заїду до магазину і не куплю нормальний садок, тому що або дуже рано їду на риболовлю, або повертаюся вже тоді, коли магазинчики підзакриті. Ну, цю сітку сьогодні вже 100% в утіль. І, звісно ж таки, пару слів щодо самої рибалки під завершення. Мені здається, реалізація рибалки пройшла на всі 100%. Звісно, не прийшов той дядя, котрого я хотів піймати, ну ви зрозуміли кого. Але все попереду. Карась він перший, сазанчик трошки пізніше починає розкльовуватись і клювати. В минулому році ми ще, майже до середини першого місяця літа його ловили. Да, потім він боліє після нересту. Ну, коротше, час у нас є і все буде хорошо. Так що, хто не встиг натиснути лайк, давайте жмемо лайк. Можете поділитися з кентом цим відео. Звісно ж таки, обов'язково просто пишіть коментарі. Обожнюю ваші коментарі і завжди намагаюся на них відповідати. На сьогодні все, але це тільки на сьогодні. Далі буде. Всім пока.